Друзі, усім привіт! Сьогодні отримала ще одну партію орхідейок та цимбідіум. Ось так вони до нас приходять, загорнуті в такому утеплювачі. Зараз розкладу і покажу, що ми отримали. І так, до нас приїхали такі орхідейки висотою 60 см на одну стрілочку, на один цвітонос. Ось такі кольори, друзі, є. Ціна всього-навсього 400 гривень. Дуже гарні свіженькі орхідейки. Кому потрібно, будь ласка, пишіть, звертайтесь. Так, цимбідіуми теж дуже гарнющі. Ціна 500 гривень, це взагалі бомба. Дивилася, якось заїжджала по іншим магазинам, було цікаво, то дивлюсь, що такі цимбідіуми стоять, ціна 700-750 гривень. Друзі, у нас всього-навсього 500 гривень. Подивіться, яка краса є і жовтенькі, розовенькі, такі червоненькі, дуже гарні. Також цього разу прийшли такі мініки, орхідейка парфюм. Дуже гарнющі, 2-3 стрілочки, такі пишні. Декілька я вже зраночку встигла продати. Ось така красунечка, такий ніжний має аромат. Вони невисокі, але такі дуже компактні, гарненькі. Також хороші мої, під них маю горщики. 130-й, ціна 60 гривень, та 170-й, ціна 100 гривень. Кому потрібно, також можна буде в колір підібрати. Кому потрібно пересаджувати, також маємо субстрат для орхідей, кору 2 літри 60 гривень. І також маємо добриво, чим підлити, друзі. Бачите, все є, дуже зручно. Пишіть свої списочки, будемо складати. Сьогодні в магазині матиму трішки часу. Те, що товар з магазину, зможу відправити. Не всі повідомлення познаходила орхідейки-перецвіташки, хто замовляв. Друзі, будь ласка, поновіть 5 орхідейок на 1000 гривень. Хто замовляв, також зможу відправити. Ще раз ласкаво просимо до магазину Марти Валерівни «Дача». Всіх люблю, цілую, всім гарного дня, усім пока-пока.